Омбудсмен Верховної Ради Дмитро Лубінець досі ніяк не відреагував на вимогу служби в справах дітей та сім'ї Києва спростувати власне свої слова, свої дані, скажімо, і недостовірну інформацію. З 3 липня омбудсмен опублікував допис, в якому стверджував, що начебто в перші дні повномасштабного вторгнення київські чиновники використали дітей-сиріт, аби вивезти своїх родичів-ухилянтів за кордон. Ба більше йшлося, що моніторинговій групі омбудсмена не вдалося дізнатися, де 13 дітей, яких вивезли в Німеччину. Ця заява викликала шок не лише в Україні, а й в німецьких партнерах. Насправді, з 68 дітей, про яких пише в себе в статті Лубінець, за кордон перетинало 67, одну дитину забрала мама. І з першого міського центру виїхали і доїхали 55 дітей, а інші 12, яких омбудсмен загубив, були з іншого оболонського центру.
Достатньо маніпулятивним та недостовірним було твердження про виїзд дітей, про кількість дітей, які виїхали, про дітей, які десь нібито загубилися. Ніхто з дітей не загубився, про кожну дитину є історія, про кожну дитину є переписка, є всі необхідні документи, є сформовані особові справи.
І не менш маніпулятивною та гучною є заява щодо вивезення так званих ухилянтів, адже на початку повномасштабного вторгнення зі 107 працівників центру на роботі залишилось менше 30. Інші або були в окупації на Київщині, або ж рятували власні сім'ї. Аби евакуювати дітей за кордон, необхідна була відповідна кількість, тож супроводжуючих шукали навіть серед своїх. І от поїхав син начальника служби, якому 18 років, він студент. Артем Танцюра не підлягав мобілізації тоді і не міг бути ухилянтом. А після 2 років роботи в Німеччині з дітьми він повернувся до Києва. Інший так званий родич-ухилянт, невістка директора центру номер 1, яка теж не військово зобов'язана. Ще один родич директора центру має інвалідність з 2019 і може перетинати кордон. І нашим журналістам через тиждень після цієї гучної заяви вдалося отримати коментар Дмитра Лубінця щодо ситуації. В інтерв'ю він визнає, що міська влада врятувала дітей.
Проблема, на мій погляд, в діяльності в першу чергу державних органів виконавчої влади, державних. Ми вчора детально розбирались, і я розумію, що, напевно, неправильно були розставлені акценти, що місцеві органи влади зробили те, що повинні були зробити. Державні органи влади повинні були зробити на рівні держави. Безпосередньо сам очільник міста Києва приймав в цьому участь, і видно було, як він в цьому розбирається, і я йому вдячний. Я скажу так, що за тими даними, які у нас були, ми проінформували, ми направили своє звернення. Я знову ж таки сказав, чому. Ну, напевно, вперше була подібна публічна така позиція, тому що ми, на жаль, не побачили в діях підлеглих пана Кличка швидкої реакції.
Отак тут цікаво складається, що наші журналісти Дмитро Лубінець все ж таки дав коментар, так, але офіційно він не визнав, що була неправдива інформація в оцих нападках на те, хто вивозив, що ці люди не ухилянти, які допомагали вивозити людей, що насправді і в Німеччині все було окей, так? І ось про все це будемо зараз говорити з Оксаною Філіпішиною, це заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав з людини. Пані Оксано, наші щирі вітання вам.
Добрий день.
Ви написали допис у себе так на сторіночці в Фейсбуці, і ви написали, що ніхто не ухилявся і що дії Офісу омбудсмана були перевищено повноваження. Я так розумію, що ви вивчали це питання, так, дослідили. І от на чому ґрунтується ваше ствердження, що із боку Офісу омбудсмана було перевищення повноважень і взагалі, що ви з'ясували по ситуації, зокрема в тій же ж Німеччині?
Ну, <laughs> дякую за запрошення. Ну, власне кажучи, мій доступ ґрунтувався насамперед на відкритих джерелах інформації, в тому числі і сюжети вашого телеканалу, коментарі, які розміщені на сайтах відповідно державних органів влади або Київської міської державної адміністрації і структурних підрозділів, і в тому числі на підставі закону про уповноваженого Верховної Ради з прав людини і міжнародних договорів, які Україна ратифікувала. Тому що в законі про уповноваженого чітко зазначено, що він керується законами, Конституцією України, законами України і міжнародними документами, які ратифіковані. От, власне кажучи, вивчення цього масиву інформації надало мені можливість дійти висновку такого висновку, що в даному випадку все ж таки вбачається перевищення своїх повноважень з боку омбудсмана або його працівників. Ну, зокрема, коли ми говоримо про моніторинг додержання прав дітей за кордоном, то ми маємо пам'ятати, хто уповноважений на здійснення такого моніторингу. Юрисдикція уповноваженого згідно з законом, це, нагадаю, перша стаття закону про уповноваженого, обмежується територією України і її юрисдикцією. Що означає юрисдикція? Юрисдикція, знову ж таки, якщо вона не обмежена територією держави, вона може бути поширена відповідно до інших законів. Так от, перебування наших дітей за кордоном врегульовано, по суті, Гаагською конвенцією 96-го року, яку Україна ратифікувала 2006 року, де чітко зазначено, хто є тими органами, які уповноважені комунікувати, моніторити і на кого поширюється юрисдикція держави стосовно дітей, які опинилися на території іншої держави. За законом України це Національна соціальна сервісна служба. На сьогоднішній день ніяких змін в закон про ратифікацію цієї конвенції не внесено. Уповноважений жодним законом не наділений правом моніторити цю ситуацію. Навіть якщо в нього виникло таке бажання, то такий моніторинг має здійснюватись за погодженням приймаючої сторони через Міністерство закордонних справ офіційним шляхом. Тобто уповноважений є посадовою особою державного органу. Він не є якимось там, да, особливим. На його працівників розповсюджується закон про державну службу. Люди мають діяти в межах і у спосіб, визначений Конституцією і законами України. Крапка. Якщо немає спеціальних повноважень на такий моніторинг з боку закону, значить, ймовірно, це перевищення все ж таки повноважень. Ну і друга складова, яку ви зачепили в своєму сюжеті, на мій погляд, це питання моральності, етичності, розповсюдження неперевірених даних, які от утворили таку ситуацію розголосу щодо запровадження якихось схем, начебто ухиляння від мобілізації і нелегального перетину кордону. Я цитую, по суті, уповноваженого. На мій погляд, це взагалі не сфера компетенції уповноваженого робити такі заяви і досліджувати такі питання, тому що за його мандатом це захист прав і свобод людини. І уповноважений не може в тому числі розповсюджувати персональну якусь конфіденційну інформацію про особисте приватне життя інших людей, які стали йому відомі в період перевірки. Навіть якщо уповноваженого виникли такі підозри, що це якісь там схеми, протизаконна діяльність, так, він мав би поінформувати правоохоронні органи, і ті вже повинні досліджувати певні питання. Але робити гучні заяви з назвою посад, деякі працівники Офісу уповноваженого прізвища в соцмережах називали цих людей, це також поза законодавством України.
Пані Оксано, ну, заради справедливості треба сказати, що Інститут омбудсмана дуже багато робить стосовно повернення українських дітей з тимчасово окупованих територій, з викрадених дітей, так, москалями, які вивозять на територію РФ і І ця робота дуже інтенсивно проводиться, так, але от в питанні Німеччини, так, коли типу їх не пустили, так, представників омбудсмана. Що було порушено тут? Ви сказали, що якби має мандат діяльності, так, омбудсмен на території України, а за межами це має бути по-іншому. Що порушили, яким чином мали б зробити для того, щоб отримати інформацію про дітей, які були вивезені з початком повномасштабного вторгнення, так, до того ж Німеччини, і Німеччина, яка фактично допомагає рятувати українських дітей?
Так, ну від того, як ми з вами перетинаємо державний кордон, в тому числі і наші діти, і опиняємось на території іншої держави, ми маємо розуміти, що на тій території діють закони і правила тієї держави, де ми знаходимося.
Угу.
Німеччина не є виключенням. Крім того, якщо діти вже понад рік проживають на території іншої держави, фактично, то за Гаагською конвенцією, по суті, це можна вже розглядати як місцем їх звичайного проживання, тому що вони ходять в місцеві школи, вони лікуються у місцевих лікарів, їх утримання оплачують місцеві органи влади і таке інше.
Угу.
Тому, якщо питання не врегульовано двосторонніми угодами між Україною і, наприклад, Німеччиною, то на території Німеччини діють виключно правила німецької сторони. Люди не можуть гіпотетично розуміти, що якогось дня омбудсману чи іншому органу навіє бажання приїхати і мати доступ, перевірку стосовно наших дітей. Тому такі візити мають бути коректними. Має передувати переписка, бо ми ж бачили із інформації, що це відбувалося 18 травня в суботу, вихідний день, коли німецькі працівники відпочивали, були зі своїми сім'ями, в них є своє трудове законодавство, тому має бути попереднє узгодження, інформування про порядок, правила цього моніторингу. І я абсолютно певна, що німецька сторона ніяким чином би не перешкоджала, тому що ніхто не бажає зла там Україні, особливо з європейських країн, інакше б вони не протягували руку допомоги нам і нашим дітям. А спосіб, у який це було зроблено, ну, викликає питання і, на мій погляд, абсолютно правомірне таке обурення з боку німецької сторони, що це було некоректно зроблено.
А як ви думаєте, пані Оксана, чому так сталося? Ну, я думаю, що Офіс омбудсмена повинен все ж таки розуміти межу своїх повноважень, так, і як потрібно діяти за кордоном. Це була помилка, на вашу думку, чи даруйте зумисний такий крок? Як ви вважаєте?
Ну, я далеко від думки, гадки про те, що якийсь зумисний крок. Я думаю, що це просто помилка, яку треба виправити. І якщо Офіс уповноваженого хоче здійснювати такий моніторинг, то він може бути, ну, вибачте за таке слово, паровозиком до, наприклад, тієї ж Національної соціальної сервісної служби, яка уповноважена на здійснення такого моніторингу, а не виступати флагманом і підміняти собою діяльність державних органів влади. Тому що, знову ж таки, в законі про уповноваженого чітко зазначено, що його діяльність доповнює існуючі засоби захисту прав людини і не підміняє і не замінює діяльності державних органів влади. Тому цей баланс має бути збережений, не може окрема інституція в державі перебирати на себе повноту влади, скажімо так, всіх усувати і діяти виключно на власний розсуд. Вони мають діяти в межах закону. Це такі самі посадові особи, як і в інших органах влади.
Почула. Спасибі величезне, пані Оксана, вам за включення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Філіпішина, це заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини. І ми